У селі Липини завершили встановлювати систему оповіщення повітряної тривоги. Її потужності покриватимуть весь населений пункт. Запрацює наступного тижня після приєднання до центральної системи.
Ми монтуємо систему оповіщення. Вона працює за рахунок обертання лопастей. За рахунок цього здійснюється свист. Ну, це більш новіший тип сирен, не такі, як старіші, як мегафони були.
У Підгайцівській громаді встановили шість сирен для оповіщення про повітряну небезпеку. Вони харківського виробництва, розповідає електромонтер Дмитро Демчук.
Зараз протестуємо саму систему, почуємо звук самого оповіщення. Ви, відповідно, чуєте звук з наростанням самого звуку. Тобто в ній стоїть плавний пуск, плавно зупиняється, плавно розганяється. Працює за рахунок електрики. Вона такі, кажу, як населений пункт, як Липини, її вистачає. Вистачає доволі таки. Навіть за територію, там сусіднє село Борухів, на краю буде теж чути її.
Знали, що встановлюють, писали в групі, що зроблять, роблять встановлення. Реагуємо, відповідно ховаємося, відповідно збираємося, все на поготові.
Хай буде, то ж, то ж і буде й чути, і везде, то в Луцьку там гуде, а тут та як чуєш чи не чуєш.
Вартість систем оповіщення з монтажем майже двісті тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету громади, каже заступник голови сільради Леонід Гроголь.
Встановлені в селах це Підгайці, село Липини, село Крупа, село Лище, Піддубці і Звірів. Вони будуть під'єднані до системи загального оповіщення області і автоматично буде сигнал находити.
Доведення сигналу про увага всім про повітряну тривогу — це не лише за, за рахунок сирен. Може бути через радіо, телебачення, мобільні телефони. Якщо це взяти е, разом, то більше вісімдесят відсотків населення е, отримує цю, е, цю інформацію.
Олександр Блащук каже, наступного тижня на Волині встановлюватимуть ще двадцять систем оповіщення. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.